Все, починаємо печати.
Non Così.
Faccio tutti i mandarini.
Так, це Аріана сама робить. Браво.
Tutti i mandarini.
Так.
Speriamo.
Беремо пергаментний папір, викладаємо на,
Mandarini. Speriamo. Tutti i mandarini.
на форму.
Ok, bello. Fratello, bello, bello.
Обрізаємо папір.
Sì, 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 sì. Sì, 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 sì.
Папір є. Трошки олією змащуємо форму.
Vuoi aiutare?
Папір кладемо на.
Chi che mi vuoi aiutare a gocciare?
О.
La goccia tu. Wow.
Так. Ей, це Аріана мудріша. Такого треба, ціле.
А воно мені що?
Ні, ні, ціле треба, бери друге. Там ще є. То буде що їсти нині.
Gu, ci,
Скільки тобі треба?
Три. Тепер беремо цукор. Три ложки. Ні, дві ложки. Дві вистачить.
Piano, lago, la, cucina, ma io dormo cucciando.
І посипаємо.
Видно.
Переріжемо на половині мандарини. Ті заберемо. Серветка. Ну, в принципі, що вони не можуть бути?
Li facciamo latihanno puha manciare.
Що вона співає?
Napsata, dai.
Ti ho spruzzato dove?
Dell'occhio.
Però non ti ha fatto male. <laughs> Sto spiegando tu.
<laughs> Баляка?
Hai bevuto? Hai sete così tanto?
Sì, guarda.
Guarda, Алі, guarda.
Mm. Che?
Кладемо цим донизу, розрізаним. У нас велика форма. У нас треба ще мандарин.
Туди.
Ще одну мандарину.
Alle sole. Oh.
Ну, Ані! І тут до мене прийшла думка, щоб встигнути приготувати торт на вечерю, мені треба готувати його без помічників. Одну добре вимиту мандарину розламую і відправляю у блендер разом із шкіркою. І щоб не пропали ще ті мандарини, які почистила вже Христя разом з Аріанкою, додала і їх. Добавляю сюди ще і олію та потрібну кількість яєць. Щоб визначити, скільки потрібно яєць, тут треба їх зважити. Як би це парадоксально не звучало, але в нашому рецепті яйця йдуть на вагу. І все це разом переблендерую. Але якщо ви не любите гіркуватого присмаку шкірки мандарини, тоді давайте самі мандарини без шкірки. У миску просіваю разом змішані муку, крохмаль і розпушувач. Сюди ж додаю відміряну кількість цукру та щіпочку солі. Все це ретельно перемішую. І тепер до сипучих інгредієнтів додаю зблендеровану мандаринову суміш. І знову все ретельно перемішую, так, щоб не залишилося де грудочок. На щастя, до Аріаночки прийшла бабуся, тобто нонна по-італійськи, і я мала можливість вже спокійно зосередитись на приготуванні торта. Щойно приготовленим тістом залила викладені по дну форми мандарини, і ось так це все виглядає. Торт кладу у духовку і при температурі сто вісімдесят градусів буду випікати його сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
Mamma, mi dai bello?
Mm. Mm?
Bello.
Quale? Чи це залило? О.
Mamma, dai a me. Sì.
Красота яка. Ох, яка красота. Все, ще пудру присип. Зверху присипати пудру.
Ви бачите, який вийшов чудо-торт, ніби намальований. Зверху торт ніби хтось помережив, і присипали ми його цукровою пудрою.
Dai, uno tu. Sì. Al centro, sotto.
Така чуть-чуть такой.
Hai fatto tu questa? Buona.
При подачі торта проявила фантазію і креативність ще й моя Уляна. Збила вершки з цукром і до торта додала ще збиті вершки, прикрасивши їх шматочками мандарин. Це був надзвичайно чудовий і смачнющий торт. М'ягесенький, пухкесенький і недорогий. Всього три-чотири мандарини і мінімум інгредієнтів. А яка красота і смакота водночас. Тому я вам раджу обов'язково приготувати. Швиденько, без всякого заморочування, дешево, а який чудовий і вишуканий десерт. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім по приїзду на Україну. Готуйте і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. Ну, а я буду насолоджуватися цією смакотою. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.